Вітаю вас, малята, з прийдешнім святом, Днем вишиванки. Впевнена, що у кожного є або сорочка вишиванка, або рушничок, або серветка. У мене знайшлася хустинка-веселинка. Якщо немає вишитої, не засмучуйтесь, візьміть будь-яку, з якою можна танцювати.
Гарна в мене є хустинка, це хустинка, веселинка, разом з нею ми пограєм, у таночку закружляєм. Ось так, ось така, гарна в нас хустинка, ось так, ось така хустинка, веселинка. Вгору ручку підіймаєм, над голівкою махаєм, ручки наші на бочок і танцюєм наш танок. Ось так, ось така, гарна в нас хустинка, ось так, ось така хустинка, веселинка. Каблучок повиставляєм, а хустинка вверх злітає. Каблучок повиставляєм, а хустинка вверх злітає. Ось так, ось так, так, гарна в нас хустинка, ось так, ось така хустинка, веселинка.
Молодці! А ви знаєте, хто зазвичай вишиває? Так, бабуся або мама. На минулому занятті ви ознайомилися з піснею про матусю, а сьогодні розпочнемо її вчити. Сідайте рівненько та слухайте. Про матусю пісню. Повторюємо. Про матусю пісню я вам заспіваю. Разом. Я вам заспіваю, бо нікого кращого. Разом. Бо нікого кращого в світі я не знаю. Разом. В світі я не знаю. Ще разочок спочатку. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. А тепер приспів. Мамо, матусю. Повторюємо. Мамо, матусю. Далі. Ти ж моя рідненька. Разом. Ти ж моя.
Рідненька. Наступні слова. Ти така хороша. Разом. Ти така хороша. І останнє. Моя золотенька. Разом. Моя золотенька. Запам'ятали? А тепер з самого початку. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Дякую, малята, за вашу увагу та старанність. До побачення!